першого травня набув чинності Закон України про одноразову грошову допомогу за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Відповідно до закону, право на призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю мають особи з числа працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, які стали особами з інвалідністю у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією або внаслідок захворювання, пов'язаних з виконанням посадових, службових або професійних обов'язків у період військової агресії Російської Федерації проти України в районах проведення після двадцять четвертого лютого двадцять другого року воєнних бойових дій або в районах, що піддавалися після цієї дати бомбардуванням, авіаударам та іншим збройним нападам. У разі загибелі смерті цих осіб одноразова грошова допомога буде призначена і виплачена членам їх сімей, до яких належать батьки, якщо вони до досягнення загиблим померлим повноліття не були позбавлені стосовно нього батьківських прав, один із подружжя, який не одружився вдруге, малолітні та неповнолітні діти, повнолітні діти, які навчаються до закінчення ними цих закладів, але не довше, ніж до досягнення ними двадцяти трьох років, повнолітні діти, які не мали і не мають своїх сімей, повнолітні діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, утриманці загиблого померлого, яким у зв'язку з цим виплачується пенсія. Одноразова грошова допомога встановлюється у таких розмірах: особам з інвалідністю першої групи – вісімсот тисяч гривень, особам з інвалідністю другої групи – п'ятсот тисяч гривень, особам з інвалідністю третьої групи – двісті тисяч гривень, у разі загибелі або смерті – один мільйон гривень. Одноразова допомога членам сімей загиблих померлих призначається і виплачується рівними частинами між усіма членами цих сімей за їх особистою заявою або заявою їх представника. Якщо хтось із членів сім'ї відмовився від її одержання, частка його допомоги розподіляється між іншими членами родини. Ті, хто має право на зазначену допомогу, можуть реалізувати його протягом трьох років з дня виникнення у них такого права. Допомога виплачуватиметься за рахунок коштів державного бюджету. Відшкодування витрат державного бюджету на виплату допомоги здійснюватиметься за рахунок стягнення цієї суми з держави-агресора відповідно до принципів і норм міжнародного права. Щоб ознайомитися з текстом самого закону, перейдіть за посиланням в описі під відео. Якщо ця інформація була для вас корисною, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.